Сьогодні великий футбол. Дніпропетровський «Дніпро» зіграє, мабуть, найважливіший матч у своїй новітній історії. У Варшаві на стадіоні «Народовий» команда Маркевича у фіналі Ліги Європи зустрічається з іспанською «Севільєю». І зараз до нас приєднується із Варшави наш спеціальний кореспондент Олександр Якуба. Я вітаю вас, Олександре. Отже, яка атмосфера панує у футбольній Польщі, який настрій у команди і у наших болівальників?
Так, вітаю, Олено. Сьогодні Варшава на один день стає футбольною столицею всієї Європи, всієї, всієї старої Європи. А Дніпропетровський «Дніпро» на стадіоні Народовий має нагоду вперше у своїй історії виграти єврокубковий трофей – Кубок Ліги Європи. Щоправда, доведеться при цьому перемогти титуловану та триразового переможця цього турніру Севілью. Сам трофей зараз е, мають забрати з центральної площі Варшави. З ним фотографуються, мають нагоду пофотографуватися гості столиці, навіть самі поляки. Е, Доступ повністю вільний. Самі ж фани, ніяких сутичок, в чудовому настрої. І кожна, в таборах з кожної команди, зокрема нашої команди, нашої команди «Дніпро», фани переконані, що їхня команда обов'язково переможе.
Очікуємо доброї гри. Приїхали вболівати з Дніпродзержинська за Дніпро. Перемоги, а вже ж.
Командний дух і то, що є у Дніпра, в Севільї того немає.
Цей шанс не використають, то наступного прийдеться чекати років десять.
В этом розыгрыше уже не один сюрприз преподнесла. Ну, ожидание только победа. два ноль. Прогноз мой. Сегодня вечером увидим.
На дві з половиною тисячі більше, ніж буде іспанських фанатів. Е, також буде багато відомих людей. Зокрема, ми мали змогу ексклюзивно поспілкуватися з одним із таких віп-фанів нашої команди, колишнім президентом Грузії Михайлом Саакашвілі. Далі пряма мова.
Я прилетів на футбол, сподіваюся, що ми переможемо. Зараз вони грають практично вдома. Це Польща, і є багато українців, і поляки, то, звичайно, вони за Дніпро. Так що будемо сподіватися.